Ліцеї та дитячі садки на 100% забезпечені укриттями. Южненська громада – одна з небагатьох, яка повністю готова до навчального року. Це відзначили представники районної військової адміністрації.
Сьогоднішня мета наша була така: по-перше, це ознайомлення ситуації підготовки до нового навчального року закладів загальної середньої освіти, це в першу чергу школи. І по-друге, аналітика говорить, що в місті Южному, а конкретно в Южненській міській раді, найкраща ситуація з офлайн навчанням, тобто потреби дітей і їхніх батьків повністю покриваються наявністю укриттями. І приблизно десь 3700 учнів у нас зараз в міській раді, плюс-мінус 400 за кордоном. Із тих, що залишилось, тільки 7 або 8 учнів за бажанням батьків не бажають навчатися в очки, а дистанційно. Це такий індикатор довіри до влади, я вважаю, тому що Южне воно досить поруч з портом, і ми знаємо і ракетні обстріли і так далі. Тому ситуація в мене з усіх громад, от по цифрам, по якості, нам найкраща в Одеському районі.
До Южного 21 серпня приїхала делегація з Одеської районної військової адміністрації. Відвідала перший садок, ліцей номер 1 та 3. Відстань від одного навчального закладу до іншого долали пішки.
Ми от зараз йшли по Южненській громаді, я дивився, як люди реагують на мера, як люди реагують на нас, як ми йдемо просто по вулицям. Це мені теж було дуже цікаво. По-різному, ви знаєте, тобто, наша робота робити все для того, щоб ми жили в нормальних умовах, люди, щоб жили в нормальних, захищених, комфортабельних умовах і безпечних для їх дітей, для їх сімей. І щоб найшвидше це все закінчилося. Ця війна страшна. Робимо все для цього. Кожна громада потребує додаткових якихось інвестицій, фінансування. Що ми зараз і робимо? Ми залучаємо міжнародні інвестиції, міжнародні фонди, міжнародних інвесторів для того, щоб залучити в умовах війни кошти для того, щоб відбудовувати, робити краще наші регіони, території. Бо ми ж повинні не забувати, що в країні йде війна, тому якісь частину якогось бюджету ми повинні витратити все-таки на військових, на допомогу армії, бо держава сама не справиться. Органи місцевого самоврядування повинні допомагати нашим військовим. Тому ми десь щось і втрачаємо, але допомагаємо нашим військовим і думаємо про те, як залучити кошти з міжнародних фондів. Це, напевно, одне з таких зараз проблемних питань, що потребує кожна громада сьогодні.
Ситуація з укриттями в деяких громадах Одеського району не вирішена. Принаймні дві громади можуть розпочати навчання дистанційно. Головна проблема – мобільні укриття не відповідають вимогам, зауважили представники районної військової адміністрації.
Проспект Миру – головна пішохідна зона міста. Цю дорогу підлітки щоденно долають на самокатах, щоб потрапити на скейт-парк. Ви сюди проїжджаєте на скейт-парк?
Так.
Що ви робите?
Ми об'їжджаємо. Там, де не виступає плитка.
Угу. А так небезпечно їхати?
Так дуже небезпечно.
Кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, влада і громада домовилися. Влада будує скейт-парк, а натомість підлітки не влаштовують трюки на цьому проспекті, на велосипедах, скейтах, самокатах. І отже, обіцянки дотрималися обидві сторони. Як це вплинуло на стан проспекту, зараз подивимось. Нині молодь вже тренується у скейт-парку. Його збудували за бюджетні кошти ще до повномасштабної війни. Проте врятувати проспект від руйнування це не допомогло. Зараз пішохідну зону міста з перешкодами долають і дорослі, і діти.
Мне кажется, что в это время, время войны, это не существенно. Во-первых. А во-вторых, лавочек очень много. Все выходят, это самое, общаются люди. Это тоже хорошо.
Сами понимаете, без денег сейчас ничего же нельзя сделать. Везде нужны деньги. Поэтому сможет наше управление поселком сделать что-то лучше. Мы рады будем.
Город!
Да. <laughs> Город, город.
Воно відчувається з візочком, особливо якщо ногами не так, а як дощ пройде, то взагалі їдеш і потім весь низ візочка в воді. Тому було б дуже добре, якби це поправили. Дуже хиткий і ввечері дуже темно. Тому що, наприклад, якщо по вулиці пройти, то світліше. А як хочеш з дитиною погуляти там після 9 вечора, то по проспекту трошки стрьомно.
На самокатах чи на якомусь транспорті це дуже небезпечно і це більш лякає, ніж те, що він просто виглядає не дуже. А за дітей, то, ну, звичайно, були вже ситуації, коли були неприємно.
В міській раді знають причину ситуації на проспекті. Вважають, що винні ні влада, ні громада, а прокуратура. Понад 3 роки слідчі не надають висновків щодо будівельних робіт на проспекті.
Коли будували проспект, виникло питання, були недоліки в роботі наших підрядника відносно самих фонтанів. Там не відповідала товщина плитки і так далі. Були проблеми. Ми звертались до, скажімо, до нашого УКСа, який це відслідковував, який працював. Потім вони виправляти не хотіли. Я звернувся особисто. Я звернувся до прокуратури для того, щоб зробили перевірку і здали свої висновки відносно проблем, які виникли по фонтанам на цьому проспекті. Потім ці питання я піднімав на сесії, просив депутатів, щоб нам дозволили передати Ту частину проспекту, яка зроблена, яка не має відношення до проблемних питань. Але депутати сказали ні, поки не буде заключення прокуратури, і давати комплексно, наприклад, екосервісу, передавати з балансу на баланс, щоб ми могли утримувати цей проспект. І так воно продовжується, депутати не погоджуються.
Частину проблем комунальники таки взяли на себе. Аби проспект не мав ще більш занедбаного вигляду, вони його прибирають. Проте ані поточного, ані капітального ремонту робити не можуть, допоки іде слідство. Там плитка розходиться вже.
Вона вже не розходиться, вона вже підірвана повністю і вона небезпечна. Ну, а хто це буде робити зараз? Ну, нема кому робити. Поки йдуть слідчі дії, бо якщо ти зараз щось підеш там зробиш, ти будеш крайній там, ти будеш відповідати за це. Тому, ну, вважаю, що слідчі дії повинні закінчитися як можна скоріше, і потім уже це питання взяти за основу депутатам і проголосувати, виділити кошти на утримання, бо не тільки утримання, там потрібно <laughs> робити що? Реконструкцію заново. Ну, ми все це бачимо. Попередні ділки, які працювали тут, наробили цей проспект такий гарний, і я злой, вже можу сказати, по тому проспекту. І зараз таке становище, що ми як на шпагаті з цим проспектом. Прибирати ми прибираємо, кошти за це не отримуємо, а щось ремонтувати в ньому у нас немає ніякі, ну, немає підстав, законних підстав, щоб там щось робити.
Наразі ситуацію на проспекті Миру знову мають обговорити на одній з сесій міської ради, але оперативного вирішення проблеми управлінці наразі не знайшли. Водночас молодь дуже активно використовує скейт-парк, і та організація, на балансі якої цей об'єкт знаходиться, на його стан не скаржиться. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Написи від найхоробріших. Виставка прапорів під назвою «Автограф війни» триває в холі Палацу культури. Працівниці музею розмістили тут 12 стягів, які передали їм військові та волонтери. Свої подяки, побажання та настанови залишали захисники ще з 2014 року. Свій напис залишив і герой України, командир батальйону Дмитро Коцюбайло із позивним «Да Вінчі», який поліг у боях під Бахмутом 7 березня 2023 року.
Він залишив свій напис, вдячний напис, залишив нашому стоматологу-волонтеру, який з 2014 року їздив в зону бойових дій і там лікував наших військовослужбовців.
От, так от у нього там висів прапор як символ України в його кабінеті. І от один із його пацієнтів просто вирішив написати йому там подяку. Ну, нашому пану Анатолію Стодолі це дуже сподобалося, і він потім вже, як він розповідав, почав вимагати вдячність його пацієнтів саме написами, ніякими іншими, так би мовити, форматами. І от серед цих написів є і напис Героя України.
На виставці представлений прапор южненця Олексія Штепи, який загинув під час ракетного удару 7 березня 2022 року. Стяг йому підписали побратими. Експозиція присвячена героїзму українських військових. Знайдіть можливість відвідати її протягом двох наступних тижнів. Квітучий край презентує юна художниця. В галереї 21 серпня відкрилася нова експозиція. Це персональна виставка 12-річної Поліни Тіткової. Виставку приурочили до Дня Незалежності України. В Южненській галереї Поліна Тіткова представляє свої картини вдруге. За рік дівчина освоїла нову техніку – скульптурний живопис. Особливістю цих робіт є те, що вони є об'ємними.
Це текстурна паста. Мені вона дуже подобається. Вона дуже яскрава. Я вирішила відпочити від графіки. Що важко в цій техніці, це намалювати спочатку ескіз, а потім вже по краю зробити цей малюнок, а потім вже пальцем чи мастихіном це вже все розташовувати. І важко це тільки мастихіном.
А ти там пензлем працюєш і руками, чи як?
Так, і пензликом, і руками, і мастихіном.
Поліна Тіткова навчається в Южненській школі мистецтв. В свої 12 років художниця брала участь у 275 конкурсах в Україні та за кордоном. Виставка під назвою «Квітучий край» налічує 20 робіт, 17 з яких – це скульптурний живопис.
Використовується текстурна паста, акрилові фарби. От, і вона навчилася у нас в школі, а потім літом, коли у бабусі виїжджали в поля, наші чарівні такі простори українські, малювала, робила замальовочки, приходила додому і вже працювала, малювала такі гарні квітучі роботи. Треба теж знати, скільки фарби додати, як загрунтувати холст, чи на чому вона там працює. Бо можна і на холсті, можна і на тканині, можна на ДВП працювати, на дошці. І від цього, як загрунтувати ґрунтом чи емульсіонкою, скільки краски, щоб вона не відпала. Тобто, ну, свої такі особливості є.
По завершенню відкриття Поліна та її викладачка провели для дітей майстер-клас у техніці скульптурний живопис. Подивитися картини Поліни Тіткової можна з вівторка по суботу.